Вітаю вас на каналі Botanic Flowers. І сьогодні в нас <laughs> знову розпаковка всяких смаковинок, всяких новинок. Це поставочка знову з Таїланду через колекціонера рослин. І будемо роздивлятися, що тут за краса прийшла. Так, в той раз до нас не доїхала монстерка моя Мінт. І ще одна рослинка. Цей, цей раз її поклали в посилочку. Також, друзі, будь ласка, якщо вам цікаві ці відео, цікаві новенькі рослинки, цікаве те, що я роблю, я вас дуже прошу, напишіть комент, поставте лайк, щоб в мене було бажання, настрій монтувати ці відео. Одне діло його зняти, друге монтувати. На жаль, я знімаю друге сьогодні відео, а два тижні тому є попереднє відео це такої ж цікавої розпаковки. Просто немає часу і немає бажання, на жаль, його монтувати, бо мало дуже переглядів. І якщо це вам цікаво, будь ласка, підтримайте мене, підтримайте мій канал. Це ж наче не важко поставити лайк, зробити комент, поділитися з друзями. Я дуже всім буду вдячна. Також всім вдячна дівчатам і хлопцям, які підтримують мене на протязі року мій канал. Не забувають коментувати, дивитись відео. Але буду дуже вдячна новим і підпильним глядачам. <laughs> Пишуть, я вас дивлюсь, і я вас дивлюсь. Мені дуже приємно. Ну дайте про себе знати, дайте лайк, щоб дізналися і інші глядачі. Так що, отако. Сьогодні на, на цьому тижні в нас прохладненько, було і мінус один. Тому дивіться, яка гарненька, тепленька упаковочка. Ой, навіть грілочку поклала. Слухайте, виїхала в понеділок, досі гаряча. Це та, що сімдесят дві години, мабуть, гріє. Сьогодні в нас четвер. Після обіду і вона ще тепла.
О, дивіться, що зламала таку гарну коробку. Ну що, мої любі глядачі, подивимось, що у нас на цей раз приїхало. Так, ось я сюди буду її вигружати. Друзі, ну ходімо, що ж тут далі? Що тут далі? Ой, ой-ой-ой. А тут не менш цікаві рослинки. Не менш цікаві. Та та моя омріяна, моя довгоочікувана, моя киця. Дуже важко вона перенесла переїзд з Таїланду. Дуже важко. Е, на жаль, можливо, вид вона має не дуже е, такий, як би я хотіла. Скажімо, не, не продажний вид має, але вона очухалась, <laughs> і це дуже тішить. Ну, будемо наращувати. Сподіваюсь, вона нормально адаптується. Ну, коренів я поки що не бачу. Цей листочок вже він відходив тоді. Ну, а так, вона нічого собі почуває. Так, нагадаю, це Monstera Mint малої форми. Росте, як звичайна альба варігата, тільки це Monstera Mint. Такого зблизі подивимося, чим же вони, наче навіть схожі, бачите, <laughs> але ж відрізняються. І це контраст темних, таких і білих, салатових кольорів. Така манюнька, гарненька. Так, ідемо далі. Ідемо далі.
Ой, цей манюнчик теж довго, це стендап, тут щось там Sebo Blue, Yellow Variegata. Тут був великий листочок, він при адаптації, на жаль, пішов. Ось, ну, вже рослинка має он корені. Сподіваюся на швидку адаптацію і ріст. Так, ось низ, це білий монстр. Не знаю, тут дві точки росту. Будемо дивитися, що там коріннячко маленьке. Це такий монстр, зараз покажу, як в мене вже є. Ось такі. Ось така манюня, манюня красуня. Ось це білий монстр. Monstera білий монстр. Має такі листочки давати, і такі, і такі. Так, а це наш дуже яскравий, дуже цікавий. Молоденькі листочки важко в дорозі. Цей тільки розгорнувся. Він ще поправиться, але він дуже тендітний. Дуже яскравий Віпл Мінт. Philodendron Whipple Mint. Ну, ви подивіться, який він красень. Ну, дуже гарна рослинка.
Ну і наостанок красуню, яку я своїми руками травмувала трошки. Ну, мені так здалося, що то я таке зробила. Не знаю. В общем, може не я, друзі. Ну, ну це капець. Це капець. Може, в дорозі. Опять-таки, дивіться, новий листок. Ну, цим по барабану. Молодим ні. Молодий, тільки розгорнутий. Дивіться, як погано доїжджає. Вони все гарненько упаковані, але, ну, це вообще, конечно, капець. Транспортировка, я хочу, щоб всі розуміли, що буває таке, навіть якщо замовляєте, може й така рослина приїхати. Це Monstera Full Mint малої форми. Ви ж дивіться, яка гарна. Дуже гарна монстера. Та нічого, ну відійде, що вже зробиш. Може прошить. <laughs> Ой, ну це така красуня, і це так взяти, це. Ой. М, яка чудова. Поближче покажу вам цю всю красу. Full Mint, дивіться, яка вона світленька. Деякі путають, дівчата, є Monstera Mint Vice. Не білий монстер, а Monstera Mint Vice. У мене там на сторінці Facebook. Вона темно-зелена, на темно-зеленому такі е, білі вкрап'янки. Ну, Full Mint зовсім інша. Full Mint зовсім інша. Я вам для зрівняння покажу Full Mint. Така, це великої форми. Full Mint велика форма. Це маленька форма. Ось. Да, порівняння трохи. Ну, окрас може відрізнятись, не по окрасу форма. Просто я знаю, що це велика форма.
Ну, це у мене такий малої форми. Він, бачите, з часом трохи темнішає. Ось молодий, а ось, да, листочок, з якого знятий черенок. Тобто він темнішає. Ось, будь ласка, це Monstera Full Mint малої форми. Все, друзі, а цього красення покажу вам. І цю гарнюню красотюню. Друзі, дякую всім, хто додивився до кінця. Не забувайте про лайки, підтримку каналу. І всім буду за це дуже вдячна. Пишіть, що вам цікаво, щоб я зняла. Можливо, якісь побажання є, якусь особливу рослинку конкретно зняти. Всім дуже рада, всім па-па!